Всім привіт, з вами Максим, і ви на моєму каналі. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Сьогодні буду грати з другом мого підписника, з Богданом я ще граю.
Що ти кажеш?
Бо... Такс. А ти йому вже написав, що ми не будемо грати вдвох?
Написав, да.
Ну все, зіграємо.
Давай, погнали, погнали, брата. Мені, коротше, сьогодні негр пакості писав в лічку.
Та хорошо, у нас сейчас відео, не про це.
Да, добре. А ти без голосу чи з голосом зробив?
Я снимаю всегда видео з голосом.
Блін, залагало.
Мене теж щось залагало. Нет, нет, нет! Так що ти не підійшов до ворот?
Ні.
Я ледве м'яч зловив, щоб чуть не міг би гол забити.
Давай, давай, братан. А, вб'є зараз.
Я в режимі катапульта.
Ого.
І я забиваю гол.
Підарас вбив. О, добре.
Так, акуратно. Тихо. А-а-а.
Макс, що ти плачеш, Максим?
Не, не плачу я, вообще-то.
А, то добре.
Я нервничаю.
А, то добре. Ти тут ці.
Ра-та-та-та-ра-та-та-та-та-та-та. Оце я смачно закричав.
Нам не забили ні разу го.
Yes!
Опа!
Я,
Оу, є! Максим, ти що? Просто. Клас. Ку-
я ж не зря почав грати в Brawl Stars дві тисячі двадцять першого.
Будемо одну каточку ще хватить.
Ну, можем ще два, якщо хочеш, в принципі.
Давай.
Давай, я тебе чекаю.
Ага. Добре.
О, все, нам капець, це три мощних перса. Ой, все, ой, все, ой, все. Ми попали, ми попали, ми попали. Як ти?
Блін, забив.
От чого ти не стежив? Я ж кажу, що вони всі сильні персонажі.
Да вони якісь нуби, скажи.
Та вони якісь і персонажі сильні, вони нам уже гол забили. З нами ще завжди нуби чогось грають.
І ото зараз заб'є, блін.
Пум-пум-пум, може, ти бійця поміняєш?
Да він, в принципі, давай я буду на воротах, може стояти в нас.
Ну, давай. Все равно я...
Так.
Ну, давай уже.
Заходжу. Оу, yes.
Надеюсь, мы...
Тёлочку на веранді, оу, yes. Максим, ти граєш?
Да, я граю сейчас.
Я буду, коротше, на воротах, добре?
Добре. А я тоді буду робити щось непонятне, а мене вже вбили. Ой, йо, все, йо. Тихо, нет, нет. Ай, я ж кажу, що це буде даже бесполезно на воротах стоять.
А що, вони сильні бойці, чи що?
Ну да.
Блін.
О, сейчас моя підписниця зайде в Brawl Stars.
Може, давай я бойця поміняю?
Ну давай. Дивись, поміняй, візьми бійця, я тобі щас предложу, знаєш, кого візьми? Візьми, візьми, візьми ось цього, я тобі предложив Брока.
Давай, може, Вольта візьму, чи він слабенький.
Давай, може нам, може нам повезе, давай.
Опа. Ну.
О, в нього теж Брок.
Коротше, давай в них будемо м'яча забирати.
В нього теж Брок.
Такс. По- Поки йде все по маслу. Don't push is the horses.
Don't push the horses. Зараз заб'є нам, блін, блін. Не забив.
Ні, я його установив. Ну, що заб'є інший? Не забив. Завдяки турель Джейсі. Так що ти стояв ти з тим м'ячем? Не влюбувався.
Та я щось куплю.
Що ти не влюбуєшся цим м'ячем? Це що, якийсь кубок тобі?
У мене управління галіме.
Ой, все. А не все. А не все.
Блін!
Та не кипітись ти.
Да він зараз вже другий раз і нам жопа.
Я вже забиваю гол. У відповідь. Я забив гол.
О, братан! Оу, yes!
Don't push is the horses.
Дон пуза!
<laughs> На що ти так кричиш?
Та мені не виходить від, від типа гол забити.
Я забиваю гол, давай, yes!
Оу, yes!
Все, ми на цьому закінчуємо. Всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока. З вами був Максим і... З вами був Максим.
Все, Максим?
З вами був Максим і...
І Богдан.
Всім пока!